Всім привіт! Сьогодні я буду робити підсвічники для Хеллоуіна з таких маленьких гарбузів. Спочатку я зроблю кришку, зачищу гарбуз всередині та зроблю йому обличчя. Приблизно намалюю саму кришку. Вирізаємо нашу кришку трішки під наклоном. То можна використовувати великий ніж чи малий. Так як гарбуз маленький, я спробую малим. Після того, як ми зробили наші кришки, ми будемо зачищати сам гарбуз всередині. Я буду робити це ложкою, малою чи великою, подивимось. Саму стінку, де буде обличчя, треба зачистити добре, а от задню можна вже не дуже чистити. До речі, я би хотіла розповісти таку маленьку легенду, чому ж саме гарбузи стали символом Хеллоуіну. Жив такий п'яниця в Ірландії, звали його Джек. І він був такий сміливий, що не боявся дьявола. Колись він сидів у пабі, та в нього не було зовсім грошей. Тоді з'явився дьявол, і вони заключили таку угоду, що дьявол перетвориться на монету, якою зможе розрахуватись Джек, а замість цього Джек віддасть йому свою душу. І от дьявол перетворився на монету, а Джек був дуже хитрий, і він поклав зверху монети срібний хрест. Тоді дьявол почав благати його, щоб він його визволив. На що Джек відповів: «Добре, я тебе визволю, але замість цього я хочу потрапити в рай, коли помру. Тоді пообіцяй мені, що ти мене не візьмеш в ад». На цьому й домовились, і Джек визволив дьявола. І от пройшов час, і Джек вже помер, і представ перед вратами раю. Але туди його не пустили, тому що в нього було дуже багато гріхів. Тоді він відправився до диявола, а диявол його також не пустив, тому що пообіцяв. Замість цього він дав йому вугілля і маленький вогник. І ось ходить Джек і не може потрапити ні до раю, ні до аду з таким маленьким вогником, котрий ми і робимо сьогодні в нашому гарбузі. Тому часто можна зустріти, що кажуть, що це Джек. Сам гарбуз – це Джек. Ось таке обличчя в мене вийшло. Зараз я буду його вирізати. До речі, можна взяти зубочистка і зробити такі маленькі дирки.
Ось такий получився в нас гарбуз. Не ідеальний, але я думаю, буде красиво. Зараз я буду підпалювати свічку та ставити її в гарбуз. Так, обережно. Трюк. <laughs> Є. І можемо прикрити кришечкою. Так. До речі, я роблю в перший раз гарбуз, і мені сподобалось. Але що я можу сказати? Гарбуз малий, тому я відчуваю, що він печеться. Тому краще, напевно, буде без кришки. В мене зараз тривога, тому мені потрібно йти до укриття. Що я можу сказати? Мирного нам всім неба. Пока!